Смород брехні і фламінго як вирок, забудьте про запах гару. Ця війна має інший, нестерпний, їдкий, смердючий запах. Запах брехні, що роз'їдає зсередини не ворога, а нашу власну довіру. І ця брехня має ім'я – Володимир Зеленський.
Новий аромат. Те, що залишає по собі лише спогади. Бздун. Аромат, який ніколи не забувається.
Звідки я це знаю? Бо це факт, підтверджений тишею. І той, хто говорить про успіх на Банковій, живе в іншій реальності, паралельній, намальованій. Він не керує країною, він знімає продовження свого серіалу. Його світ складається з презентацій, плакатів і віртуальних перемог. Кільчень, Грім два, а тепер Фламінго. Увага! Запам'ятайте цей момент. Це не ракета, це симптом колапсу нашого оборонного комплексу. Найніжніша пташка у світі стала символом найбруднішої політичної гри. І тепер цю міфічну зброю шукає весь світ, а знайти не може. Це не просто відео, це ваш вирок брехні. Ти, хто бачиш цю правду, мусиш діяти. Підпишися зараз, або твоя тиша – це їхня згода. Втрата довіри – ціна одного фейку для Заходу. Зеленський поставив себе на коліна перед Заходом. Його пі ар-відділ збрехав, а розплачуватися доведеться всій країні. Ми ті, хто бачить. Вони ті, хто бреше. Це бінарний вибір. Або ти віриш картинці, або ти стаєш на бік правди. Світ почав сумніватися. Коли журналісти е, сі ен ен і Bild питають, а де ця ракета? Ну, вони питають не про зброю, вони питають, ну, а чи ви справді керуєте? І відповідь – ні. Це вже не просто скандал, це стратегічне приниження. Західні партнери бачать, що мільярдні пакети допомоги вкладаються у державу, яка підміняє оборонну готовність шоу-бізнесом. Вони починають відчувати, що кожен їхній долар, призначений для боротьби, спочатку має пройти через чистилище піару. Кожен день мовчання про фламі... там, фламінго – це е, цвях у домовину нашої міжнародної довіри. Це створює токсичну бюрократію, коли наші союзники починають по десять разів перевіряти кожен звіт, кожну заявку, кожен нуль у кошторисі. Вони не просто перестануть давати зброю, вони почнуть диктувати умови, бо ми довели, що не здатні керувати навіть власною правдою. Якщо тебе це обурює, коментуй.
Бзедун два. Більш стійкий, ще насиченіший аромат. Він залишається з тобою годинами, залишаючи легкий шлейф. Для нього і для неї. Ноти кави та пряного дерева відкривають глибину характеру. Бзедун два. Сила, що відчуває.
І тут виникає головне питання. Чи можемо ми довіряти владі, для якої імідж важливіший, ніж мільярди доларів, які ми втрачаємо? Зеленський сам загнав себе в пастку. Його система – це система, це система імітації, яка пожерла систему оборони. Його піар-штаб коштує дорожче, ніж рота еф пі ві-дронів. Вони виділяють мільйони на марафони єдності, але не можуть вчасно профінансувати будівництво фортифікацій, про які кричать солдати. Це моральний і економічний злочин. Влада Зеленського – це фабрика фейків, а не фабрика зброї. Підлога на Банковій горить, бо вся вертикаль влади заточена під єдину мету – задовольнити шефа картинкою. Немає виробництва – зліпимо муляж. Немає стратегії – напишемо гарний спіч. Це влада, яка втратила здатність до самокритики, бо вигнала чи заглушила всіх, хто міг сказати: ваш PowerPoint не замінить реальні снаряди. Це відео є нашим спільним голосом. Я, автор цього тексту, офіційно даю згоду на перепост цього матеріалу на твоєму каналі. Бери, поширюй, не питай дозволу. Зроби це відео атомною бомбою правди. Поширюй його всюди, де ще вірять у казки. Не дай їм сховати цю ганьбу за тишею, негайно. Справжня місія – відповідь на виклик сумління. Запам'ятайте цей контраст. Там, на Банковій, горить підлога від страху, бо нема що показати. А тут, у реальності, горить земля від ворожих обстрілів. Вони торгують історіями про фламінго, а тим часом справжній фронт потребує елементарного. Я не прошу грошей собі. Я закликаю тебе, не дай їхній брехні перемогти твою людяність, кого бачать твої очі і твоє серце. Можливо, це бійці зе ес у, і ти мусиш підтримати їх через фонд Юрія Бутусова. Або ж твоя совість кричить: допоможи старому діду, що просить милостиню, чи бабусі, що продає останнє. Зроби це зараз. Доведи собі, що ти людина. Прискорення катастрофи і твій останній шанс. Зеленський і його оточення – це актори, які плутають виробництво з монтажем. Вони запускають не ракети, а тіні. І ці тіні вбивають нашу довіру. Ти мусиш це усвідомити. Якщо ми дозволимо їм продовжувати брехати, то наслідки будуть катастрофічними для всіх. Вся система, що будувалася на довірі, летить у прірву. Їхня некомпетентність прискорює нашу військову, економічну та моральну поразку. Твоя підписка, лайк і комент – це єдиний протест, який вони почують. Дій – фінальний удар по сумлінню. Коли ця брехня зруйнує все і тебе спитають, чому ти мовчав, що ти покажеш? Пустий екран чи цей перепост?
Ексклюзивно від «Чому не державною?» Скумбрія номер вісім. Аромат розкоші. Та сама скумбрія подарована першою леді. Крапля моря. Лише для тих, хто розуміє, що вартість – це настрій. Скумбрія номер вісім. Розкіш на смак і запах. Обмежена кількість.
Я би, наприклад, побажав мешканців Чернівців вийти під міську раду з одиночними пікетами, щоб це не виглядало, що заклик до масових заходів непокори.
Там мера нема.
Там є міський голова дуже мудрий.
Як це? Там є, так.
І запропонувати не обмежуватися Чернівців, да.
А, вибач, я думав, Чернігів.
І не Чернігів, так.
І, і запропонувати не обмежуватись перекладанням австрійської бруківки на вулиці Головній на одній ділянці, а поширити цю практику як мінімум на п'ять-сім ділянок, тому що двісті мільйонів – це мало в цей час.
Черкасах мудрий.
Я думаю, що дрони-перехоплювачі для ворожих дронів – це дрібниці порівняно з перекладанням бруківки. Мешканцям Сміли я би побажав прийти під ту саму міську раду і попросити міську владу не обмежуватись однією алеєю з сакурами, а зробити хоча б п'ять алей сакур. От, в Житомирі там перекладають центральну вулицю, зрізають абсолютно придатний для пересування асфальт і стелять новенький.
Це ви іронізуєте зараз.
Ну, а що робити, розумієте? Тобто у нас є величезна проблема з тим, що ем, керівники прифронтових міст знають про проблеми, бо вони щодня з цим зіштовхуються.
І в Києві бруківку біля філармонії перекладають. Так обмежте їх в цьому, ви ж депутати, ухваліть закон, який їх в цьому обмежить. В чому проблема?
А проблема в тому, що центральний рівень теж, вибачте мені, в багатьох випадках, про це вже говорила Інна і говорила тільки не вона. Кешбек – це ж центральний рівень?
Ні, ну ви праві, те, що такий закон один з, з головних треба було в двадцять другому році приймати і обмежити статті витрат для всіх, вибачте, для всіх, для, для себе в
Для всіх.
Для цього, для цього закону треба.
першу чергу, обмежити собі зарплати, зростання в першу чергу.
Це, це постановою робиться Кабміну.
Так чому ви це не зробили?
Е, чому ми це не зробили?
Ні, я, я вас запитую так само.
Закон.
Ну, ми, ми хотіли це зробити, але у нас волею українського народу є монобільшість, ну ми, ми ж без неї не можемо це проголосувати.
Так, стоп, дивіться, давайте я поправлю.
Це не Київ, це не Львів і навіть не Одеса. Цю картинку ми бачили в Авдіївці, в Бахмуті, тепер Покровськ. Картинка одна й та сама. Десь за двадцять кілометрів вже ворог. І замість того, щоб копати на цих клумбах окопи, вони висаджують квіти. По факту, як на мене, це списування коштів. І замість того, щоб купити дрони, вони висаджують квіти. Як ви думаєте, яка доля Покровська найближчим часом?
Ось сьогодні немає оточення а Покровську, наші сили контролюють ситуацію. Безумовно, там з усіх боків є напружена ситуація з ворогом. Пам'ятаєте, пам'ятаєте ситуацію з Курською операцією? Пам'ятаєте інфо, як це все було? Дуже багато різного, що у нас п'ять чи вісім тисяч, вони сказали, в оточенні. Що було брехнею, ніяких там п'яти-восьми тисяч, ну нікого не було в оточенні. Всі ж розуміють, командири, вони на місцях, вони розуміють, як, як можна допустити оточення. <clears throat> Не можна. Люди важливіші за будь-що. Всі це розуміють. Але ви повинні знати, вони не домінують сьогодні Там їх багато, багато. Ну сказати, що вони е, перемагають Україну, це неправда.
Лише служба більше, бувають дні більше ста чоловік. Це з відеопідтвердженням офіційно, я вже мовчу за інше. Тобто там просто е, перемелюються дуже великі ворожі сили, але їх туди відправляють, розумієте? Це і є різниця між нашими країнами. У них діє е, принцип «ні шагу назад», як в сорок третьому році Сталін прийняв рішення. Стоїть заградотряд з кулеметом, і варіантів немає, тільки вперед. Ми ж з свого боку працюємо правильно, з врахуванням сьогодні всіх тих принципів, власне, за які ми боремося, всіх демократичних цінностей.
У нас в цілому адженда нашої розмови співпадає, але тим не менш хочеться проговорити деякі речі в деталях, тому що розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Краще воїна, ніж життя раба.
І натикнувся на таку статтю, яка була зроблена двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року о вісім п'ятдесят на Т С Н. Зеленский готов воевать и не будет косить от мобилизации. Доповідаю, що на сьогоднішній день є інформація, що пану Зеленському виписувалося чотири повістки в дві тисячі чотирнадцятому році.
Я остаюсь. Прошу зачитать. Громадянину, громадянину. А можна пропустити ім'я, фамілію? Читай, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно!
Одеколон «Ухилянт». Аромат впевненості для тих, хто йде своїм шляхом. Свіжі ноти ялівцю, гірські трави і теплий акорд кедра. Створи власну історію. Залишайся на висоті. «Ухилянт». Мужній одеколон. Повна батарея.
У зв'язку з призовом маєте право обрати, обрати для проходження служби лю- любий підрозділ. Любий.
Батальйон.
Е, е, я, Я с удовольствием.
двадцять третій батальйон. Выбирайте.
Я беру підрозділ Юзик. Краще смерть воїна, ніж життя раба.
Дивись, я пішов, у мене ніяких навичок немає, нічого. Мене в перший день, перший день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні? Нічим. Ні, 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 я поки що не збираюся.
Алло, военком, пошел ты.
Воєнком.
Краще смерть воїна, ніж життя раба.
Київ, Україна.
Золоті унітази, йопта, це ж кум президента, дрони мільярди, а плівки Міндіча звучать як привіт, привіт із трибуналу.